Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. І сьогодні я розпочинаю останній п'ятий тиждень в спільному проєкті «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять». Організатор Оксана Левчук, і посилання на неї, а також на інших дівчаток, учасниць цього проєкту я залишу в описі під відео. Тож переходьте, переглядайте, там багато краси. І, значить, хто дивився мій вступ в даний проєкт, той здогадався, що це, а, ця пряжа приготовлена для маніжки. Маніжка буде для мене. Це Baby Alpaca, тобто це така буде тепла-притепла річ. І я прочитала багато порад, до речі, під відео тим, де розказую про своє <laughs> бажання зв'язати таку річ. Я хотіла її зробити на замочку. Але, але мені порадили дівчатка, що зимою, коли металевий, металева, металевий цей замочок торкається до підборіддя, до шиї, це дуже неприємно. І я, в принципі, вирішила, що буду в'язати її тоді без замочку. Це також буде дуже красиво і, мабуть, все-таки навіть більш зручніше. Ось так. Тому ось такі ниточки в мене лежать, і буду приступати до роботи. Буду періодично до вас підключатися, показувати вам, що у мене виходить і як я це в'яжу. І так, я набрала самим звичайним способом довгий хвіст петельки, потім а, пров'язала один ряд лицевою виворотною, тобто резиночкою один на один, саме звичайно. І тепер, для того, щоб у мене вийшов ось такий пухкенький край, що я роблю? Коли виворотна, я пров'язую її просто виворотною. А коли в мене лицева, то я заходжу спицею ось так, бачите, і знімаю лицеву і її перевертаю. Надягаю назад на спицю і вже тоді пров'язую лицевою. Виворотна, звичайна, а лицева я заходжу під низ, знімаю її на спицю, провертаю і надягаю назад. І потім уже пров'язую просто лицевою. Виворотна, звичайна.
Покажу вам ще один раз, я думаю, ви зрозумієте. Завожу спицю під низ, знімаю лицеву, провертаю її, одягаю назад на спицю і пров'язую її лицевою. Все. І так в'яжу до кінця ряду. Все, і після того, як ми пров'язали цей ряд, коли перевертали лицеві, ми просто далі продовжуємо в'язати лицевою. І ось такий у нас набірний край виходить. Ось так він виглядає. Мені здається, що хороший спосіб такий <laughs> для таких, як я. <laughs> Ось. Якщо вам сподобалось, обов'язково використовуйте в своїх виробах. А я пішла в'язати далі. І так, ну що ж, я тут уже пров'язала довжину резиночки, зробила ви в ряд виворотніми, щоб відділити цю резиночку. І ось ви вже бачите, що тут вив'язаний росточок, тобто воно ось так буде заокруглене. В'яжу я, як і вам казала, регланом погон. Ось так у мене поки що виходить. Так, воно трішки пом'яте, ну, тому що на маленьких спицях, і тут ще мало що видно. І ось такий візеруночок я вибрала. Тобто я в'яжу п'ять лицевих, одна виворотна. п'ять лицевих, одна виворотна. Мені здається, що з резинки один на один непогано воно вийшло. Так, тут якась ниточка вилізла, треба буде заховати. Ось так. Поки що мені подобається, що виходить. Ось, тому поки що буду в'язати. Я впевнена, що я не встигну його зв'язати, тому що в мене на цьому тижні є замовлення, які потрібно віддати, так? Ось, але, ну, нічого. <laughs> Буду старатися пров'язати якомога більше і е, потім, там, здається, до десятого листопада треба буде відзвітуватися. А, ну, надіюсь, що до десятого листопада все ж таки я її встигну дов'язати. Ось такі у мене справи. Ну що ж, а я піду в'язати, а до вас уже підключусь пізніше. А ще раз всім привіт! А, у мене вже <laughs> вечір неділі, і ось що я маю. Так, тут я вам принесла шапочку, це вона була зв'язана ще в минулому році, вона ось така з двома, з трьома <laughs> відворотами. Тут ви, до речі, можете побачити, як виглядає пряжа після В Т О. Тобто оці <laughs> криві петлі, вони мають вирівнятися, все має бути гарно. <laughs> І ось моя маніжка, вона підросла.
А, значить, я вже відділила спинку, відділила спинку і перед, і вже в'яжу вниз. Ось так виглядає спинка. Я думаю, що після В Т О так от буде видно, що тут є <laughs> виворотна петля, але мені, в принципі, подобається, і мені здається, що гармонує шапочка із цією маніжкою. Ось. Насправді роботи тут залишилось не так багато, але, ну, один день цьому присвятити потрібно буде ще точно. А я не буду її робити занадто довгою. Ось, але, ну, ще сантиметрів з десять <laughs> треба пров'язати на спинці і потім ще, звичайно, спереді. Так. Ось така маніжка в мене виходить. Я дуже надіюсь, що мені нічого не завадить її дов'язати до закінчення проєкту. Хочеться вам уже в фінальному відео показати готову роботу. <laughs> Так, ну що ж, я вам, як завжди, дякую за те, що провели зі мною час. Надіюсь, вам було цікаво. А, так, ну і як завжди, вам бажаю тихого, спокійного дня, вечора, ночі. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і всього вам самого-самого тільки хорошого. До нових зустрічей! Бувайте!